Я, громадянка України, Коваленко Валентина Михайлівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. В чому розписуюсь. І якщо можна, кілька слів. Шановна громадо, шановний Майдане, представники Майдану, шановні депутати, я вдячна дуже за цю високу довіру. Я розумію, наскільки високі жертви були і наскільки висока жертовність народу українського, аби ми мали на сьогоднішній день ситуацію таку, про яку давно вже мріяли – повалення злочинного бандитського режиму Януковича. Але я і усвідомлюю ту високу довіру, і усвідомлюю той огром жертовності, який зараз треба проявити задля того, щоби Україну зібрати докупи, щоби українці повірили в те, що ця влада, яка приходить зараз, влада має бути патріотична, наскрізь, духовно висока. Як мені сьогодні один із священників казав, не наскільки ще професійна, наскільки праведна, тому що професіоналів ми вже бачили при владі дуже багатьох, але професіоналів, які намагалися чим побільше розкрадати державу. Мені вже зусібіч тут говорили про те, що вас обрали, тому що ви можете бути толерантною, лояльною і Дати красти тим, які біля мене там починають крутитися. Я заявляю, і хто мене знає, в своєму житті, виконуючи свої професійні обов'язки, як людина, яка працювала на різних посадах і працює в духовно-культурному просторі Черкащини і України, не крала і нікому не дам красти, тому відразу попрошу. Відразу попрошу всіх тих своїх колег, які дуже зараз захочуть мені багато радити, тих колег, які зараз захочуть говорити мені про те, що так краще, а так гірше, я маю на увазі у плані економічному. Я просто заявляю, я буду весь час радитися з вами, шановні люди, шановний Майдане, радитися для того, щоб відчувати той пульс. Бо ви саме ті, хто найтонше відчуває людей на детектор брехні. І та сьогодні висока довіра, яку я відчула, вона для мене найбільше щастя. Ще вчора, коли ми обговорювали кандидатури, я категорично не згоджувалася навіть на заступника. Я ще раз повторюю, що я абсолютно не сподівалася ні на які посади, але ситуація в країні вимагає того, що якщо ми стояли на Майдані, виборювали Україну, Україну демократичну, європейську, то ми насправді маємо брати на себе жертовність, відповідальність, аби робити такою Україну, про яку мріяла та сотня, які стояли там на Майдані. І я не дозволю собі скривити душею, бо я розумію, що та сотня і ті тисячі й мільйони людей, яких називали екстремістами, бандитами, бендерівцями і петлюрами, я щаслива, що я стояла поміж них, а якщо я й не стояла, то на своєму професійному місці я завжди проявляла ту активність, яка на ваших очах засвідчувала нашу з вами небайдужість.